З початком зимового періоду всі жителі Білгорода Дністровського впродовж декількох днів в повній мірі відчули на собі зимову пору. Сніг, ожеледь, морози. Попереду 3 місяці зими, тому слід згадати усі правила поводження на вулиці під час опадів та вимушених льодових катків. Наша знімальна група зустрілася із завідувачем відділенням травматології міської багатопрофільної лікарні Євгеном Візнюком, який відповів на наші запитання. По-перше, поговорили про збільшення кількості травм внаслідок негоди.
Так, кількість травматизму значно збільшилася за оці декілька останніх днів, коли температура повітря з плюса падає різко на мінус. Профілактика травматизму заключається в тому, що людям похилого віку не треба без необхідності виходити з дому. Краще ці дні перебувати вдома. Жінкам та дівчатам потрібно носити більш зручне взуття без високого каблука. Потрібно ходити подалі від проїжджої частини, тому що травматизм підвищується не тільки в пішоходів, а й водії. Так, також получають більше травм. Ходити подалі від проїжджої частини, не наступати на каналізаційні люки. Потрібно вміти правильно падати. Це важливо.
Як потрібно правильно впадати?
Правильно падати, коли людина вже розуміє, що вона падає, потрібно постаратися присісти, щоб зменшити висоту падіння. Потрібно підборіддя прижати до грудей, лікті та ладоні прижати до тіла.
І намагатися впасти на плече, наприклад, так, на...
Так, ні в якому разі не можна падати на витягнуті руки.
Бо це найчастіша травма, перелом кінцівок.
Найчастіше травма, перелом, да, перелом верхніх кінцівок.
Добре, як потрібно одягатися в зимовий період?
Тепло. Одяг та взуття мають бути зручним, комфортним, теплим. В темну пору доби, звичайно, рекомендовано носити одяг зі світловідбивачами, тому що зараз туман, світло вимикають, щоб водії бачили заздалегідь пішоходів на дорозі.
Водії також повинні піклуватися про пішоходів, усвідомлюючи свою відповідальність та заздалегідь знижуючи швидкість. Важливими є профілактичні бесіди з дітьми про правила поводження біля проїжджої частини, бо іноді, катаючись на санчатах, малеча потрапляє на дорогу, наражаючи своє життя на небезпеку.
Виходячи з будинку, незважаючи на те, чи то багатоповерхівка, чи то приватний будинок, потрібно уникати ходьби вздовж стіни будинку, тому що в зимовий період можливий зсув криги з даху будинку.
Якщо людина отримала травму, наприклад, внаслідок падіння або внаслідок ще якихось там умов, що потрібно робити? Які перші дії? Як можна звернутися до спеціалістів міста?
В першу чергу потрібно на місце ушкодження поставити холод і звернутися до лікаря. Наше відділення працює цілодобово. Якщо це трапилося вже в комендантський час, то потрібно викликати бригаду швидкої медичної допомоги.
А що ви можете побажати мешканцям нашого міста в зимовий період? Не отримувати травм?
Бути максимально обережними, ходити повільно, ходити подалі від дороги, донатити на ЗСУ. Слава Україні!
Будь ласка, не нехтуйте правилами безпеки та бережіть своє здоров'я та здоров'я своїх близьких. Олеся Семчинська, Віталій Солодухін, Анатолій Лукінчук, Перший муніципальний.